Форма для пошуку та об'єднання дублікатів паспортних карток пацієнтів знаходиться в модулі «Налаштування» на вкладці «Основні». Є декілька опцій для пошуку дублікатів паспортних карток. Давайте розглянемо їх послідовно, а потім навчимося об'єднувати дублікати. Перша опція пошуку орієнтується на повний збіг прізвища, імені та по батькові пацієнта. Чи співпадають при цьому дати народження чи контакти пацієнтів, програма не перевіряє, тому це часто призводить до хибно-позитивних результатів. Як ось у цьому випадку. Дати народження тут різні, телефони різні. Це цілком можуть бути батько і син, або взагалі не родичі, у яких випадково співпало поширене прізвище та ініціали. Найбільш надійною є опція пошуку пацієнтів, у яких співпадає не лише повне ім'я, але й дата народження. Можливо, десь в Україні і знайдеться пара людей, які народилися в один день і у яких повністю співпадає прізвище, ім'я та по батькові. Але уявити собі, що вони на додачу користуються послугами одного і того ж медичного центру, навряд чи це можливо. Найімовірніше, на пацієнта оформили дві однакові паспортні картки. Наступна опція пошуку дозволяє виявити складніші випадки дублікатів. Бачите, в одній паспортній картці написали лише ініціали пацієнта, тому у попередньому варіанті пошуку таку пару паспортних карток програма не знайшла. Та за збігом прізвища, перших літер імені, по батькові та дати народження можна припустити, що і тут мова йде про одного пацієнта з двома паспортними картками. Опція пошуку дублікатів, у яких співпадає номер телефону або адреса електронної пошти, видає багато хибно-позитивних результатів. Це зрозуміло, бо один і той самий номер мобільного телефону можуть, наприклад, вказувати для всіх членів родини. Але разом з тим ця опція допомагає відшукати дублікати, у яких в написанні прізвища, імені та по батькові припущено незначних помилок. Тобто прізвище, ім'я по батькові у них повністю не співпадає, але можна здогадатися, що мова йде про одну й ту саму людину, а спільний номер телефону лише підтверджує це припущення. Підкріпити це припущення можна, якщо посилити критерії пошуку так, щоб співпадав не тільки номер телефону або імейл, але і дата народження. Тепер вже точно зрозуміло, що тут паспортна картка пацієнта продубльована тричі. Наступний крок – це об'єднання дублюючих карток. Ось цей варіант буде найбільш показовим. Відмічаємо паспортні картки, які ми хочемо об'єднати. Справа з'являється інформація про те, які значення з полів обох паспортних карток мають зберегтися після об'єднання. За замовчуванням, програма пропонує зберегти ті значення, що були в паспортній картці, для якої ми поставили першу відмітку у чекбоксі.
Коли ми відмічаємо другий чекбокс, то дані у другому стовпчику не виділені. Тобто після об'єднання вони зникнуть, а збережуться дані, які зараз забарвлені на екрані блакитним. Але такий варіант нас не влаштовує, бо деякі дані з другого стовпчика більш повні та правильні. Щоб після об'єднання збереглися саме вони, виділяємо їх мишкою. Тепер можна об'єднувати ці паспортні картки. Повторюємо процедуру об'єднання для всіх знайдених дублікатів паспортних карток, щодо яких ми точно впевнені, що це є справжні дублікати.